Історичні перемови в Абу-Дабі просто тривають ці хвилини. Україна, Росія, Сполучені Штати. Чи зможе ця зустріч привести нас врешті до миру? Чи поки позиції сторін настільки діаметрально протилежні, то до компромісу дійти буде важко. Росія продовжує вимагати від нас капітуляції. Американці, як пише іспанське видання Каррера де ла Сера, будуть пропонувати нам гроші, так, гарантії безпеки, інвестиції, все для того, щоб ми пішли на поступки, зокрема, відвели свої війська з Донецької області, бо це головна вимога Путіна, і вона незмінна. Це результат польоту представника Сполучених Штатів Віткофа до Путіна цієї ночі. Наскільки є взагалі перспектива у дипломатії, чи говорити і далі будуть виключно ракети? Про все це і не тільки говоримо із народним депутатом від фракції «Голос», секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко до нас доєднується. Пане Романе, я вас вітаю, дякую, що знайшли час.
Доброго дня.
Я розумію, зараз важливо дуже не зачаровуватися для того, щоб гірко не розчаруватися.
Дякую вам.
Утім, сам Трамп називає ці перемови в Абу-Дабі ледь не історичними. Так і Зеленський твердить, до завершення війни залишилася одна миля, хоч вона і найскладніша. Нині ми бачимо, попри всі заяви, що більшість питань, мовляв, з росіянами узгоджені, одне ключове залишається – це питання територій. Наскільки взагалі є перспектива у таких зустрічах у дипломатії, коли Кремль продовжує стояти виключно на вимогах капітуляції України і здачі наших територій, ну, росіянам без навіть їхньої окупації наших земель?
Ну, це було передбачено. Я думаю, що всі розуміють, що як формуються плани мирних договорів, туди вкидаються там на скільки 28 пунктів, кидаються 20, які будуть ну, такими, які підходять всім. Кидаються декілька для дискусії і кидаються декілька для того, щоб ну, таких, на яких будуть настоювати, щоб можна було тими 20 або тими 6 розміняти на ці декілька. Для росіян тут були важливі питання, в першу чергу, це території, і ми бачимо, що ми так і говорили, що вони будуть зачіплятись. Питання мови стояло там, питання церкви. Ну, ще декілька питань, які вони готові були нам в крайньому випадку поміняти на основне питання території. Тому що для них воно найважливіше, це досягнення хоч якихось цілей їх у цій війні. Вони починали цю війну, ну, взагалі вони їх починали з іншими цілями, але вони її не досягнули, але це те єдине, що вони можуть продати в себе всередині країни, десь, можливо, сказати назовні, що от ми казали, що ЛНР, ДНР, так звані квазіреспубліки будуть, ми їх звільнимо, от вони їх звільнили. Вони розуміють, що цілі у них не досягнуті ніякі, і вони ще й у них стоять амбітні по території України, це і південь України, це і країни Балтії. Вони розуміють, що якщо вони будуть воєнним шляхом намагатися захопити території тільки Донецької області, то вони потратять Дуже великі ресурси. Я просто наведу приклад. В 25-му році, от з 1 січня по 31 грудня 25-го року, росіяни захопили приблизно 4300 квадратних кілометрів української території. Ну, звучить багато, але якщо ми, і це є багато, якщо ми говоримо про територію, але в рамках України, якщо ми наложимо це на карту України, це буде квадрат зі сторонами 66 на 66 кілометрів. Це, якщо ми всі ці території, які вони захопили, частину якусь в Сумській області, частину в Донецькій області, частину в Запорізькій області, частину в Харківській області. Якщо ми візьмемо всі ці території і накладемо їх на Донецьку область, яку вони зараз хочуть захопити, то це, увага, буде за рік, 25-й рік, втративши сотні тисяч безповоротними своїх солдат, тисячу одиниць техніки, росіяни захопили, увага, 16% території не України, а Донецької області. Друга армія світу, яка себе називала, а незахопленими там є тільки в Донецькій області, бо якщо взяти тільки чисто Донецьку область, вони, мабуть, захопили там до 10%, якщо тільки її брати. А незахоплених залишилось, якщо я не помиляюсь, більше 20%. Ви уявляєте, скільки сотень тисяч солдат і скільки взагалі ресурсів їм потрібно, якщо ми далі будемо не гірше, а в нас покращується ситуація, якщо ми будемо оборонятися, росіяни розуміють, що їм потрібно буде ще сотні тисяч покласти, і не факт, що вони досягнуть цілей. От вони хочуть зберегти оці сотні тисяч своїх солдат, щоб їх використати або у нас на іншому напрямку, там на півдні, або на європейському театрі військових дій. Вони розуміють, що це за рік, і вони ще можуть тут застряти надовго. Тому вони хочуть таким способом просто забрати наші території, не несучи втрати, а потім досягати цілей на інших напрямках. Це пастка, і ми маємо це розуміти. Це просто, щоб наші глядачі розуміли реальні стратегічні успіхи армії, яка називає себе другою в світі. 16% однієї області за 4 роки війни, от з літа, якщо починаючи, коли ми там провалили вторгнення, ну, відверто, а от якщо беремо там з літа 22-го до зараз, вони захопили менше 1% нашої території. Коли ми мобілізувались, коли ми вже вступили в управління, коли наша армія розвернулась. От реальні її можливості завдяки нашим силам оборони. То щоб от ми розуміємо, коли хтось каже, а давайте здамо їм територію, для чого це росіяни? Все рівно захоплять. Та не факт, що захоплять, тому що от на що вони спромоглись.
Друзі, тут важливо пам'ятати, що найважче нині нашим захисникам. Давайте підтримувати сили оборони як нашу головну гарантію безпеки. Кожен з вас знає, як це зробити. Зробіть це просто зараз. Ну і хочеться, щоб реалістичний погляд на речі Романа сьогодні почула якомога більша кількість людей. Лайки, будь ласка, цій бесіді поставте. Давайте будемо триматися разом у такі складні часи. Розуміємо, багато залежить не тільки від наших спроможностей, не тільки від нашого особового складу, не тільки від нашого ВПК і, звісно, від допомоги наших ключових союзників. Давайте про Сполучені Штати зараз окремо поговоримо, про Європу. Так, Володимир Зеленський ну просто катком під час економічного форуму проїхався по наших ключових союзників. Мовляв, ладно, там Штати просять не нагадувати їм про томагавки, але і німцям нагадувати про Тауруси теж не варто, щоб не псувати їм настрій. Мовляв, Європа рік тому, як закликали готуватися, ймовірно, до війни з Росією і сильніше підтримувати Україну, нині не зрушила в цьому напрямку, і ми стоїмо там, де і стояли 365 днів тому, твердить президент України. Що зупиняє наших ключових союзників допомогти Україні не тільки, наприклад, збивати стріли, так би мовити, а й вбити лучника? Так, що зупиняє наших ключових союзників від збільшення допомоги нашій державі не тільки у відбитті агресії, так, але й ще й у знищенні, наприклад, тих самих стратегічних підприємств? Це ж навіть економічно доцільніше, так, ну, давати Україні постійно ракети для Петріота чи допомогти знищити підприємство, яке виробляє двигуни для балістики, наприклад, російської.
Це хороше питання, і, знаєте, тут простої відповіді немає. Ну, сказати просто, що це страх, як це виглядає, воно так і виглядає, що Європа не наважується зробити більш якісь різкі дії. Ми пам'ятаємо, як вони свого часу до нас приїхали там ключові особи, прем'єр-міністр ще тоді Британії, президент Франції, канцлер Німеччини і президент Польщі. І коли вони телефонували Трампу і ставили ультиматум Путіну. Путін не те, що не звернув на це уваги, там на наступний день просто наніс масований ракетно-дроновий удар по Україні і просто наплював на їх ультиматуми. Це питання нерозуміння і питання сучасної політики. Кожен з них, він не є самостійним авторитетним політиком, звичайно, ну, як, мабуть, як і кожен політик, за яким стоять виборці, за яким стоять політичні сили. І, мабуть, вони зараз більше орієнтуються на наступні вибори і розуміють, що якісь рішення там про введення військ в Україну, про передання Україні якоїсь там зброї, яка їх там посварить з Російською Федерацією. І, мабуть, вони роблять виводи з цього. Це погано, коли така політика в світі зараз превалює, тому що мало лідерів, які думають, відстоюють державницькі інтереси. Я не думаю, що зараз державницькі інтереси там Франції чи Німеччини казати слабкими і підігрувати Трампу, бути підтанцьовувати йому і так само допомагати Україні, коли пожар у вас по факту в Європі, і від Європи зараз залежить те, що відбувається в Україні, це буде на користь України чи ні. На жаль, це ми бачимо. Я це, скажімо так, по-іншому, як боязнь прийняття важливих рішень. От нема Черчиллів, на жаль, які, пам'ятаємо, який говорив фрази, що люди, які між війною і ганьбою вибирають ганьбу, в результаті отримують і ганьбу, і війну. Те, що ми бачимо зараз від Європи, це ганьба. І вони сподіваються все ж таки, що вони не отримають війну. Але ми бачимо, нам розвідка наша доповідає, що вже плани Росії на Прибалтику вже намальовані і написані. Як колись план Барбароса лежав у Гітлера, так само зараз у Путіна вже лежать ці плани, і їм заважає тільки те, що українська армія б'ється. Якби ми впали в перші роки, в перший рік або в перші місяці війни, то повірте, наступна була б от просто от проходом була б Молдова, відразу ж після там Одеси і після Придністров'я. А наступне були б країни Балтії, а далі б уже і Польща, і всі інші. Повірте мені, якщо НАТО зараз не показує свою суб'єктність, і я говорив там з деякими там представниками комітетів країн Балтії, вони не впевнені, от будучи, от ми хочемо в НАТО, але країни, які там, вони не впевнені навіть на 80%, що хтось за них буде битися от в тій ситуації, яка зараз є. Тому тут питання зараз, що ми правильно робимо, що ми сподіваємось в першу чергу на себе, але я вважаю, що той виступ президента Зеленського був дуже хороший, і він освіжив Європу. І я не знаю, чи будуть якісь дії у них після цього, але точно історично вони цю історію, скажімо, він закріпив їх місце в цьому всьому. От він їм сказав, де ви? Де ваша там допомога в війні, яка йде не в Америці, а тут у вас буквально вже країни НАТО з нами сусідствують, і в них на кордоні йде війна. Але дій дуже мало для того, щоб цю війну зупинити.
Ми пам'ятаємо обіцянки з боку Дональда Трампа. От річниця його другого терміну нещодавно була. Одна з найбільш яскравих обіцянок, окрім завершити війну там за одну добу, була завалити Україну зброєю, якщо Путін не захоче цю війну припиняти. Минулий рік, як до слова згадував президент в Давосі, пройшов під гаслом там, да, надамо Україні томагавки для враження російських територій, якщо Путін не піде на поступки. Він врешті не пішов, але і про томагавки поки нічого більше ми не чуємо. Так, якби більше нагадувати американцям про них, це означає псувати їм настрій, твердить Володимир Зеленський. Оця обіцянка про завалити Україну зброєю, обіцянка там завершити цю війну тиском на того, хто буде проти, так, зупинки бойових дій. Як ви гадаєте, наскільки ще карта, так би мовити, Трампа може побити, да, наскільки там, ну, Трамп же ж любить себе асоціювати з королем, от наскільки король Трампа може ще побити шестірку Путіна?
Складно сказати. Тут же питання, щоб було бажання побити. Ми бачимо, що Трамп більше намагається себе асоціювати саме з такими великими країнами, які мають великий потенціал, які більше можуть претендувати на роль регіональних лідерів. І ми бачимо, що десь є Китай, да, який там в Південно-Східній Азії намагається там бути регіональним лідером. Та так воно є, і там під загрозою Тайвань. І десь ми розуміємо, що Трамп втрутився вже на Південну Америку, де намагається своє лідерство, і вже були чіткі заяви, що це наша зона відповідальності, західна півкуля, ми тут будемо лідером. Десь він бачить, що Росія починає претендувати на Європу, маючи найбільший ядерний потенціал, там заявляючи, що вони величезна армія. І як наче, знаєте, розмінюється, що я от ви не лізете в Південну Америку і Північну Америку, а тут, в принципі, в Європі, хай Європа сама розбирається. І це дуже погано, тому що Європа ніяк себе не заявляє. Росія заявляє своє лідерство. Ми хочемо бути лідерами, ми для цього хочемо завоювати Україну, країни Балтії, для цього ми хочемо контролювати Балтійське море, ми хочемо відрізати Україну від Чорного моря, хочемо Чорне море повністю контролювати, це має бути наше. Для цього, якщо ми будемо контролювати, ми будемо контролювати і Босфор, і ви нам нічого не зробите, ми зможемо через нього ходити так, як нам потрібно, вихід в Середземне море. Ну, по Сирії їх трошки, вибачте, мене нагнули, вони там мали Середземне море, хотіли через Сирію там порти, але все ж таки вони там залишились і вже домовились з сирійцями, і там є їх флот, і вони хочуть бути оцими лідерами. А Європа не проявляє цього лідерства, вони зараз мають об'єднатися і показати, що все-таки Європа, Європейський Союз, він є лідером в цьому регіоні. Росія бачить цю слабкість і намагається відривати від них. Спочатку така явно так себе показувала це Угорщина, зараз бачимо вже Чехія починає десь симпатизувати, незрозуміло, де там Словакія, і от країни Варшавського договору, вони починають якось де когось підкупляти, когось політично заманювати там якимись фінансовими можливостями. І це дуже погано, що Європа виглядає слабше, ну, ніж відстала Росія, і яка претендує там на лідерство в цьому регіоні, яка, ну, навіть війну розпочала для того, щоб це лідерство показалося. І інші бояться. От поки Європа не зрозуміє, що їй треба ставати суб'єктною, міняти якось систему управління в Європі, бо я вважаю, що вона, ну, при такій системі управління точно Європа не зможе бути суб'єктною, тому що, ну, багато розрізаних країн, ті надстройки, які є над Європейським Союзом, ну, вони особливо нічого там не вирішують, немає якогось прямого єдиного начала. Тут потрібно з цим щось робити. Хоча б Створити армію, яка буде єдиноначальним, я не знаю, там, з переходящим керуванням там, до ключових країн або ще щось. От на кшалт, от як було в 44-му, коли була висадка в Нормандії. Якщо цього не буде зроблено, то Європа так і залишиться країною, яка боїться Росії, буде залежати від реакції Російської Федерації. На жаль, це так, от те, що ми спостерігаємо. Десь Макрон був ініціатором армії європейської. Ми бачимо, що нікуди, крім його там декількох заяв, це не просунулося. І це досить погано. Росія зупинятись не збирається, це ми бачимо. Тому складно взагалі сказати, чому Європа не реагує. Ще раз, у мене тільки страх і якась політична недальнозоркість і відсутність таких, мабуть, самопожертви лідерів, які готові покласти свій політичний авторитет для того, щоб країни жили, Європа жила в мирі.
Друзі, чи були у вас сподівання на Дональда Трампа, чи були у вас надії на те, що дійсно він зможе знайти ключ до вирішення війни, яку продовжує Путін? Пишіть в коментарях, друзі, це Київська школа державного управління. Тут складні питання ставимо, намагаємося розбиратися. Зокрема, ставимо ті питання, які безпосередньо ви адресуєте, коли говоримо про нашу оборону. Всіх цікавлять і нові призначення в нашому кабінеті міністрів. Михайло Федоров такі амбітні цілі ставить на загал і збільшити до 50 тисяч кількість там ліквідованих окупантів на місяць і створити купол антидроновий, який не дозволить російським шахедам там навіть перетинати наші кордони і долітати до мирних міст. Бачили і нове призначення заступника керівника повітряних сил. Так, пане Романе, наскільки оці всі амбітні цілі і наскільки ці виклики, заради яких призначали нових людей, їх здатні будемо ми подолати там в осяжному майбутньому? Адже ну, нові люди – це завжди нові надії, так? Чи варто все ж там більш з холодною головою, так би мовити, ставитися до таких амбітних цілей?
Ну, цілі правильні. От, правильні, вони математично обосновані, тому що я вже говорив, що таке 50 тисяч? Це не просто цифра взята з голови. Це цифри, про які нам потрібні ще раз для того, щоб Росія йшла в мінус і не була спроможна накоплювати резерви. Тому що беремо просту математику приблизно. Росія в місяць десь призиває там до 40 тисяч військовослужбовців. Це те, що вона може зробити без примусу, за гроші, і це вже навіть складно. Якась частина там є примусу, десь якась частина це ті, хто з місць позбавлення волі, але, мабуть, із цих 40 десь 30 це ті, кого вона може ще от призвати за кошти, хоча вже й це питання гірше в них відбувається. Без мобілізації, без створення оцих умов в суспільстві, чого вони бояться Путін, щоб ця війна, знаєте, ви не цікавтесь політикою, як у них лозунги ці, а ми тут вас не будемо чіпати. Так от вони беруть цих всіх за кошти винаймають. Так от ми зараз там вбивали 25, 27, ну, скажімо так, безповоротні втрати наносили Росії, щоб не терміни не вживати.
І останній місяць, грудень, якщо я не помиляюсь, був рекорд, там 34 тисячі безповоротних Росія. Так от ми просто розуміємо, що якщо ми будемо наносити їм 50 тисяч безповоротних втрат, це ми будемо перекривати оці 40, які Росія набирає всіма способами, плюс 10, це яких буде мінусуватись їх саме війська, які знаходяться на передній лінії, тому що, ну, армія вона велика, вона ж складається не тільки з військ, які штурмують, а й з тилових. Для нас важлива ця частина, яка знаходиться на передній лінії. Звісно, тоді Росія не зможе накоплювати резерви. І тут два шляхи. Перше, вона не зможе проводити операції там вище, ніж тактичного рівня, там оперативні, те, що вони роблять в Покровську. І наступне, це вже це все автоматично перейде на більш такий стратегічний рівень, на процеси всередині Росії, коли їм доведеться поповнювати або відмовитись від операцій, або поповнювати вже примусом людей, там піднімати кошти, це що економіка, якщо ні, то вже проводити якісь там мобілізації, чого вони дуже сильно не хочуть. Тому це така приблизно вирахована цифра, яка вже, знаєте, Росія вже не зможе так просто воювати, безболісно, просто утилізуючи людей, які самі прийшли. Доведеться туди поставляти людей, які не хочуть, а це, ще раз повторюсь, зовсім інші процеси, і про це говорить в тому числі і наша розвідка. Буде 60, буде ще краще. Це той мінімум, на який ми маємо вийти для того, щоб зупинити їх на лінії зіткнення.
Попри всі розмови про переговори, війна триває, друзі, тому варто пам'ятати, головна наша гарантія безпеки – це наші сили оборони. Підтримуйте їх хто як може, зробіть це просто зараз. Роман Костенко допомагав нам розбиратися у складних процесах сьогодні, за що вам, пане Романе, велике дякую. А вам, друзі, дякую за те, що ви були з нами. Це Київська школа державного управління, майже 50 тисяч підписників на нашому YouTube-каналі. Друзі, давайте рухатися до срібної кнопки. Це насправді не тільки для нас важливо, але й для вас. Ваші голоси будуть лунати ще більш гучно. Розумію, зараз дуже важко не загубитися у всіх цих надіях, у повідомленнях, обіцянках Дональда Трампа, європейців, почасти наших політиків. Так, для того, щоб розбиратися у всьому з холодним розумом, друзі, підпишіться, лайки цій бесіді поставте. Олексій Гомон мене звати. Я та вся наша команда працює тут для вас. До зустрічі.